Привіт, я Олена, і я нарешті дочитала свою першу після школи англомовну книжку. До речі, ось тут в мене питання, ремарочка, щось подібне. Стосовно англомовної україно або українськомовного. Тобто, багато зараз кажуть україномовний контент, і багато хто виправляє, що правильно українськомовний, тому що це українська мова, український контент, українськомовний, правильно. Але тоді в мене питання, що буде з англійськими контентами, англійськими книгами, англомовний, ми ж завжди казали, ми не казали ніколи англійськомовний, тобто, можливо, це виключення, але тоді франкомовний, а не французькомовний, ми також завжди казали. І в мене питання, хто в нас розбирається, хто в нас лінгвіст, чи знає правильну відповідь, скажіть мені, будь ласка, можливо, це виключення, тому і англомовний, франкомовний, але українськомовний. Це така невеличка ремарка, але менш з тим, я за півроку нарешті <laughs> дочитала Hell bent, це друга частина «Дев'ятого дому» від Лі Бардуго. І одразу скажу, що мій захват «Шісткою воронів» і дилогію про Кеттердам залишається, але от я не впевнена, чи буду я читати третю книгу про Алекс Стерн від Лі Бардуго, або, можливо, дочекаю, що хтось її прочитає, і просто попрошу в людини стислий переклад, щоб впевнитися, що я плюс-мінус зрозуміла, чим все повинно закінчитися. Менш з тим, зараз я буду трішечки спойлерити для тих, хто не читав навіть «Дев'ятий дім», а потім вже будуть спойлери, такі спойлери саме про Hell bent, тобто одержиму, напевно, що так треба перекладати це. Тож, все буде на таймлайні, дивіться, або в інфобоксі там будуть тайм-коди. Тож, всі ми тут залишились ті, хто читав «Дев'ятий дім» або хто не боїться спойлерів в принципі. І ми пам'ятаємо, що «Дев'ятий дім» закінчився на тому, що треба рятувати Дарлінгтона з пекла, тому що він, типу, не вмер. І, до речі, ось, наскільки я пригадую, він прямо там зник. Тобто навіть його тіла не було, він зник повністю. Не тільки, наприклад, його душа, дух, ментально щось, так, а ось фізично також. Тому в мене тут будуть деякі питання потім зі спойлерної частини, але ми просто Закарбували в пам'яті цей момент. Тож, його проковтнув демон чи щось таке, і треба його рятувати. І весь шлях, вся книга от Hell bent, вона сконцентрована на цьому. Так, тут також є якісь дивні смерті і типу трішечки детективної складової, але вона настільки поза грою. Взагалі, студентське життя хоча б трішечки було в дев'ятому домі, хоча також багато хто питав, типу, як вони там вчаться, коли вони там не вчаться, як вони там взагалі існують, це ж типу університет. Але окей, якщо хоч трішечки було в дев'ятому домі, то в Hell bent взагалі 0, zero, none. <laughs> Я не знаю, як ще сказати, взагалі. Тобто фокус уваги все звужується, звужується, концентрується, от знаєте, як периферійний зір або периферійні історії чи життя в нашій історії, воно все звужується, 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 такий тунельний зір тільки на ось цій меті врятувати Дарлінгтона. Звичайно, тут трішечки вже більше Доус і таке інше, і інші є дійові особи, тому що мені здається, наскільки я пригадую, тому що мені здається, «Дев'ятий дім» я читала 2, якщо не більше роки тому, то там більше все ж таки на Алексі Дарлінгтоні була концентрація, от саме розповідалось. А зараз ми трішки дізнаємося і про інших, і по ходу діла також ми дізнаємося трішечки скелетів з шафи всіх майже дійових осіб головних, але менш з тим, ось ця ситуація, коли атмосфера, я так, в принципі, не скажу, щоб дуже побачила атмосферу Dark Academy в дев'ятому домі, не впевнена, якою, в принципі, повинна бути ця атмосфера темної академії, але якщо вже кажуть, що таємна історія Донни Тартт – це також темна академія, то мені здається, що в дев'ятому домі не так, щоб сильно було тієї атмосфери якось. Хоча щось таке було відголоски, ну, принаймні для мене. А в Hell bent це взагалі зовсім інше таке враження, що у нас розвернули, ну, не на 180, але на 90 градусів, і сказали, а тепер ми дивимось іншу серію, інший фільм, щось інше. З тими дійовими особами, але тут більше магії, тут більше містики, і ось всього цього. І причому, знову ж таки, ми тримаємо в голові, що фокус звужується, звужується і звужується ось на цій меті врятувати Дарлінгтона. Плюс до того, я хоч і розуміла на Першій книзі в «Дев'ятому домі», коли там якісь натяки невеличкі були, що, можливо, буде love story між Дарлінгтоном і Стерн, але трішечки було, тут буде більше, тут не буде ще love story, але вже ось таке от в роздумах, в думках, в рефлексіях головних героїв, і ти такий, мені потрібна гівка з Айронменом ось тут. Тож так, і я не дуже люблю ось таке от педалювання романтики над іншим, тому що я не люблю ромфант. Так, я не скажу, що це ще ромфант, але я боюся, що третя книга може в це скотитися. Але подивимось. Плюс до того, ми бачимо, я розумію, що Стерн особлива, що нам давали натяки ще в «Дев'ятому домі» про це, але я боюся скочування також в Мері Сьюшність, принаймні для мене воно почалося. Так, тут ще жорстко все ще так по-дорослому, типу, хоча ні, це young adult, ну, людоньки, це young adult, 100%. От, і я ось боюся, що трішечки Мері Сьюшності вже десь от віє, вже винюхую я Мері Сьюшність трішечки. От, і наприкінці ось це от поворот був типу, так це ж було вже, типу, це ж було вже. Ну окей, не на самому прикінці, десь ближче вже до кінця, але все одно антагоніст. І ти такий, це Ctrl-C, Ctrl-V чи що? Я сподіваюся, я не дуже вам заспойлерила, але я не включила ось це в спойлерну частину, тому що, мені здається, це такими білими нитками шито, що, ну, ні, це не спойлер для мене. А ось далі підуть вже більше спойлери, тож попереджаю, дивіться на таймлайн, коли вони закінчаться. Тож, вони, звичайно, рятують Дарлінгтона, хоча він трішечки з демонічним фльором, але менш з тим, я була впевнена, що вони врятують Дарлінгтона. Ось це ось намагання Лі Бардуго сказати, що ні, їм перший раз не здалося, переживайте, можливо, вони його не врятують. І я така, врятують? Ну, тобто, come on, ви так сконцентрували увагу на цьому. Ця мета просто це ось, все зійшлося світло на Дарлінгтоні, треба його врятувати, що ти не віриш, що його не врятують. Навіть коли в перший раз це не вдається, таки наступний раз вдасться.
І ти не переживаєш за це. Тому якось так. Можливо, якщо б вони розпорошили увагу між детективною складовою вбивствами і Дарлінгтоном, або ще щось, ти б як читач, можливо, трішки, а може вона зробить такий хет-трік і не врятує Дарлінгтона? Але ні, тут абсолютно не було для мене якихось переживань стосовно того, що вдасться їй. Звичайно, вдасться. Come on! <laughs> На цьому книга побудована. А потім, коли ось частково його видобули, і він був ще в колі, він був як демон, частково видобули, частково ще треба його рятувати, піти знову в пекло, і він там голий такий, класний, з золотими якимись татушками і з ерекцією. І ти такий, пішла жара чи що? Ну, тобто, мені пофіг на те, що він оголений, але воно пішло вже от звідти, що він хоче Стерн, а Стерн на нього дивиться і розуміє, що хоче, і також його, і ти такий... Ах. І ось ці рефлексії стосовно їх внутрішніх переживань, чи кохання, чи не кохання, його звірине нутро його її хоче, але він повинен тримати... О, я ось це ромфантове просто такий <laughs> крінжик трошечки був. Потім я знаю, відсотків на 75-80 впевнена, що буде в останній третій книзі цього циклу, тому що нам стільки разів флешбечилось це пророче видіння з першої книги, яке я майже забула, про яке Дарлінгтон це згадує і згадує, що він буде служити Гелаксі Стерн до кінця часів. І що вона там якась, я не знаю, повелителька темряви, <laughs> я не знаю, повелителька зірок, who knows. Ну, наразі це Вілл Уокер, ну, тобто колесничий, або той, хто ходить, той, хто керує колом, або, ну, я трішечки не зовсім можу перекласти, але, ну, щось таке, щось вона супер-пупер, не така, як всі. От, і ось це його повторювання 100-500 тисяч разів, що він буде служити їй, він її рицар, вона його королева чи хто там. І ти такий вже, ну я зрозуміла, можна мені 505 раз не повторювати це, а?
Але не можна. Лі Бардуго, напевно, хоче закарбувати це в моєму мозку, щоб я не забула це, як невеличкий натяк був в першій книзі, який я, підзабула трішечки, принаймні нюанси. Окей, має право, в принципі, а я маю право на це жалітися, що, типу, мене тикають в це носом, вже набридло. Я вже запам'ятала, окей, проїхали, але не зовсім, як виявляється. Тож так, ось все це love story з еротичними підтекстами, ну таке собі. Знову ж таки, це ексклюзивно на мій смак, тому що я таке не люблю. Комусь без love story і фентезі не фентезі. Мені не те, щоб дуже. <laughs> Наступне, що я хочу сказати, що це розкриття, знову ж таки, антагоніста, який ми не думали, що він так буде. Угу, не думали. А вже ж. Це виявляється, знову ж таки, як в першій книзі декан, перевертень, скажімо так, так і тут цей, вже забула ім'я цього героя, але також куратор якийсь над ними з Лети, перевертень. І ти такий, оце так новина, оце так несподіванка, оце так свіжий поворот сюжету, ніколи такого не було, і от знов. Що це? Що це? Що це за копіпаст? Я не зрозуміла. Не знаю. Я просто якось сумненько, зажурка. Чому не можна було вигадати якийсь інший хід? В третій книзі виявиться взагалі, що абсолютно всі дорослі, вся верхушка Лето, вона ось перевертні, упирі, я не знаю, хто там ще. Або злодії, або взагалі, ну, я не знаю. Я не знаю. Або там взагалі виявиться, що цей Гальгарот заснував цю Лету. <laughs> Що це було? Шкода. І шкода також про те, що прикольна, цікава детективна історія, яка могла б бути, тому що там не просто людей вбивали, там, типу, висмоктували з них життя чи молодість, чи щось таке. Злито в унітаз, і взагалі, ну, там побіжно по не розказали, і ти такий, ну окей, проїхали далі. Це взагалі абсолютно не головне, ми ж тут сконцентровані на видобуванні Дарлінгтона з пекла. Єдине, що цікаво було і прикольно, це дізнатися ось про всі ці грішки, які були в головних героїв, тобто кого вбила Доус, ну, в принципі, кого вбила, ми плюс-мінус знаємо, що в першій книзі, я просто забула. Потім, кого вбив Цей детектив поліцейський і таке інше. Тобто ми потрішечку розкриваємо головних персонажів, цю групку, так, дев'ятого дому. Але я читала цю історію 6 місяців. Так, звичайно, вона англійською, вона була онлайн, я періодично просто захоплювалася якимись іншими книжками. Але якщо б вона реально була б цікава, я б, напевно, що прочитала її за 3 місяці, тому що реально були такі місяці, де я, напевно, що 1 чи 2 рази відкривала цю історію, цю книжку, а можливо, навіть взагалі десь місяць випав повністю. Це про що та й говорить. Якщо б це було дуже захопливо, ну і що, що це англійською? Потрошку, потрошку, потрошку можна подолати. Але, ну, якісь історії інші перебивали все це. Тому що вона не чіпляє. І шкода, шкода. Плюс до того, звичайно, додалося те, що між «Дев'ятим домом» і «Hell bent» пройшло дуже багато часу, і попервах я читала, і я пам'ятала, хто такий Дарлінг, Дон Доус, там плюс-мінус головні ось ці персонажі, але якихось головних дорослих персонажів Лєти я не пам'ятала. Там кажуть, там якось там прізвище, якесь ім'я і прізвище, і ти такий, це типу професор чи декан, чи хто там, і ти потім по контексту плюс-мінус почнеш розуміти, хто, що, як і куди. Тому так, перерва між серіями, між книжками в серії – це величезний мінус для мене, тому я завжди намагаюся збирати книжки з серії, а потім читати їх по порядку. Тож так, історія ось для мене така, я їй поставила трійку. Я не знаю, знову ж таки, чи хочу я читати третю книгу, чи я почекаю, щоб хтось прочитав і попрошу її переказати мені стисло. Але менш з тим я хочу прочитати український переклад, щоб вперше в житті сказати, який переклад для мене. Хоча, звичайно, поки вийде у Вівата цей переклад, можливо, я і забуду вже свої враження від слога авторки. Подивимось, мені здається, я почала читати Hell bent, тобто в січні, на початку року, в той самий час, коли анонсували його вихід, і Віват вже тоді сказав, що вони почнуть над ним роботу. Я така, круто, я якраз дочитаю і візьмусь за український переклад, зніму відео одне, порівняльне, і скажу про свої враження. Але ні, і я Не дуже задоволена комунікацією Вівату в тому сенсі, що я запитала в них в інстаграмі, коли можна очікувати, вони ж вже анонсували, і мені вони відповіли: все буде, чекайте, слідкуйте за нашими новинами. Дякую велике, але ви могли б хоча б сказати, це питання днів, тижнів, місяців. Тому що я, як людина, яка також по роботі, в мене інколи питають, коли буде те чи інше, коли вийде, коли оновиться і так далі, то я завжди намагаюся сказати, навіть коли я не знаю, я кажу, точно, ми сказати не можемо, це не від нас повністю залежить, але від тижня до 2 місяців, до прикладу. Скажіть хоч щось. Мене ось така комунікація типу «слідкуйте» не влаштовує. Ви анонсуєте вже купу інших книжок. Що не так з цією? Питання в перекладі, перекладач був зайнятий чи щось таке. Питання в оформленні, питання в папері, ви якийсь чекаєте такий папір, він йде з-за кордону, чи що? В чому питання? В чому? Чому не можна сказати, чекайте, буде восени або планується влітку, точно не гарантуємо, але плануємо. Чому так не можна? Я навіть не впевнена, що коли вийде це відео, вони вже викладуть: о, в нас вже є, купуйте. Ну, come on, врешті-решт, я дочекаюся все ж таки цієї книжки. Сподіваюся, вона буде в онлайні, і мені не треба буде її купувати, тому що «Дев'ятий дім» я продала. Знову ж таки, я невеликий фанат цієї історії, мені просто було цікаво далі прочитати, але ось третю книгу не впевнена. Не впевнена. Тому я сподіваюся, що Віват видасть також «Одержиму» в електронці. Сподіваюся, не впевнена, що вона перекладена буде як «Одержима», але подивимось. Невеличка вставка про рівень англійської, який повинен бути у вас, щоб, в принципі, прочитати цю книжку. В мене рівень B1 або B2, онлайн, принаймні, перевіряючи, в мене або так, або так буває. Тож, в принципі, мені було норм. Так, звичайно, я заглядала в словник, так, звичайно, я перекладала деякі моменти, так, звичайно, я багато дізналася нових для мене слів, половину вже забула, <laughs> звичайно, але менш з тим. Мені, втім, було читати нормально. Я єдине, що раджу читати саме в Google книгах, тому що там одразу можна виділити слово, побачити транскрипцію, англійські варіанти опису, ну, тобто це може бути перше, друге, третє, четверте. Якщо вам це не допомагає, ви натискаєте на переклад, І бачите переклад. Там можна перекладати навіть фрази. Тільки єдине, що деякі сленгові фрази, вони можуть перекладати як звичайна англійська мова. Ну, тобто ти розумієш, що це якийсь нонсенс, нісенітниця. І по сенсу там щось сленгове, плюс-мінус розумієш, пішов далі. На початку я перекладала майже всі слова, які я не розуміла, потім інколи я вже розуміла плюс-мінус по контексту, що мається на увазі, і йшла далі, тому що розуміла, що все одно всі нові слова я не запам'ятаю, тому що я це читаю просто, щоб прочитати історію, а не щоб вивчити англійську більше. Звичайно, якщо ви вчите англійську, ви виписуєте якісь незнайомі слова, ви ними потім користуєтесь і так запам'ятовуєте. Наприклад, після великої досить паузи в читанні я зрозуміла, що я почала перекладати слова, які я вже перекладала, тому що я така, що це за слово? Натискаю переклад і розумію, що я ж його вже перекладала, просто я вже давно так читала. Раніше, що я вже забула, а оскільки я не користуюся англійською, і ось це слово не вспливало в моєму лексиконі, навіть коли я там щось дивлюсь YouTube англійською, то я його і забула. Тому так, дуже-дуже раджу читати англійськомовні книжки, англомовні книжки, як правильно, в саме Google книгах або в якихось електронках, де можна одразу перекладати, тому що це дуже зручно. Я не уявляю, як би я читала фізично, потім заводила якісь фрази чи слова в Google Translate. Не знаю. Тож так, мені було норм читати, досить нормально. Інколи взагалі ліся пісня, інколи були такі навіть абзаци, які я читаю, ніби розумію якісь окремі слова, а докупи зібрати не можу. Тому я перекладала інколи навіть там. Були такі пару моментів, що інколи абзацами перекладала, тому що не в'їжджала, що там діється. Але здебільшого було нормально. Було нормально, і коли ти вже постійно починаєш читати без перерв, ти вливаєшся і ок, мені було нормально. Якщо у вас вищий рівень, так взагалі у вас буде лісі пісня, тому що, в принципі, не дуже складна мова, як то кажуть. Деякі дієслова на початку для мене, знову ж таки, я вже казала в якомусь відео, були відкриттями, тому що, ну, наприклад, всі ми знаємо book книга, to book бронювати, але я, наприклад, не знала, що to draw – це видобувати, витягати, ну і так далі. Хоча от дивно, я от зараз згадую, що в Кінга якраз видобування трьох, там щось було з draw, але я просто не відцифрувала цю англійську назву на палітурці. Ну, не на палітурці, вже в книжці там було. Тому так, на початку деяким словам дивувалася, які я знала, але, виявляється, я знала тільки одне значення. Але, в принципі, я думаю, якщо у вас також рівень B, Вам буде нормально. Якщо вище, взагалі беріть і <laughs> не лякайтеся. Тепер от я не знаю, що мені далі брати читати. Я подумала спочатку, що, можливо, не чекати вже переклада Локламора, «Джентльмен Бастарди», але, знову ж таки, я не знаю. Мені здається, ой, не буду брехати, але якесь з видавництв точно ще до повномасштабного вторгнення анонсувало цю серію, або Небобук, або Віват. Мені щось здається, хтось з цих двох. Але якось притримують цю книжку, не знаю. Чекаю, чекаю, я спробувала читати безкоштовний уривок, але щось не дуже мені пішло. Тому поки що я відклала всі англомовні книжки, одна книжка на рік – це для мене взагалі супер, тому що зі школи із Шекспіра в школі англійською я англійською більше не читала. <laughs> А це було дуже-дуже-дуже давно. Тому так. Непоганий початок, подивимось, що буду читати далі, але ось такі от справи з рівнем англійської в цій книзі. <laughs> Такі ось мої враження. Хто прочитав, можливо, також пишіть свої враження в коментарях. Хто прочитав «Дев'ятий дім», також пишіть, що у вас там було, тому що якось ця історія не шістка воронів, не шістка. Шістка назавжди в моєму серденьку. <laughs> Але що маємо, то маємо. Комусь шістка не подобається, а дев'ятий дім подобається. Всі ми різні. Тож, таке ось в мене враження. Нагадую про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Всі дані в коментарях в інфобоксі. А всім дякую, хто дивиться, навіть якщо ви не підписані, а таких 60%. Тож, якщо ви вже це чуєте, це вам знак підписатися. <laughs> Ось так от. Така маніпуляція, скажімо так. А всім дякую, далі буде.